Доброго часу дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати Мігеля де Сервантеса Сааведри «Премудрого гідальго Дон Кіхота». Пригадуємо розділ перший, перекладено Миколою Лукашем. Сьогодні ми слухаємо розділ п'ятий. Прошу ставити вподобайки, поширювати відео, підписуватися на канал. Розділ п'ятий, де оповідається далі про злигодні нашого рицаря. Бачивши, що й справді ворухнутись не може, надумав удатись він до звиклого способу пригадати якусь подію, вичитану з романів, і в навісній голові його заманячили постаті Балдуїна, якого поранив і залишив у горах Карло Малий, та маркіза Мантуанського. Історія знана дітям, відома юнакам і люба старим людям, що дають їй віру, хоч у ній стільки правди, як у Магометових чудесах. Отож нашому рицареві здалося, що дуже то пригода до тої подібна, якою він сам оце щойно зазнав. Виявляючи ознаки великого жалю, почав він по землі качатися і, ледве голос одводячи, тими словами промовляти, що їх казав нібито поранений рицар Гаю. О, прилинь моя сеньоро, розділи мою печаль. Чи про неї ти не знаєш, чи тобі мене не жаль? І так просилабізував увесь той романс аж до тих рядків, де говорилось: О, маркізе Мантуанський, я твій небіж і васал. Наче навмисне під ту саме хвилю приїздив туди селянин один, гідальга нашого односілець, та ще й сусіда. Мливно до млина одвіз і це вже додому вертався. Як побачив, що на дорозі хтось лежить, то підійшов і спитав, хто він такий, що йому болить, що так жалібно стогне. Дон Кіхотові, ясна річ, уявилося, що то над'їхав його дядько, маркіз Мантуанський. Тим замість отповіді виголошував він далі свої, свого романса і все провадив про свою лиху годину та про любощі цісарського сина з мачухою, достотно так, як у тому романсі співалось. Селянин із дива не виходив, тої бредні слухаючи. Тоді зняв із нього пошматоване забороло і витер йому з обличчя пилюгу, а витерши, одразу впізнав і сказав: «Пане Кикоть!» Так бо звали нашого героя, поки не сплив із розуму і не пошився з статечного гідальга в мандроване рицарство. Хто ж се так вашу милость понівечив?
Та на всі його розпити Дон Кіхот водно торочив свого романса. Тоді добрий той чоловік бережно стягнув із нього нагрудника і нараменника, щоб побачити, чи немає де рани. Аж ні. Не було ніде і кров не йшла. Потому підвів його і з тяжкою бідою висадив на свого осла, смирного, рахманного ступака. Попідбирав усю справу рицарську, навіть цурпаля од списа, і прив'язав те все до сідла Росинантові. Взяв коня за повід та осла за обороть та й рушив поволеньки до села, міркуючи, проти чого се пан городив таку нісенітницю. Задумався й Дон Кіхот на ослі сидячи. Збитий та знівечений, він ледве тримався в сідлі і з часу до часу зітхав тяженько, що, певно, і в небі чути було. Селянин і знову мусив спитати, що йому дошкуляє, та Дон Кіхотові, мабуть, сам диявол насував на пам'ять різні байки, що до його стану приходились, і він, забувши якось про Балдуїна, мав себе вже за мавра Абіндараеса, що його зайняв у полон антекерський кастелян Родріго де Нарваес і привіз як обранця у свої володіння. Коли той чоловік ізнов почав розпитувати, що з ним сталося та що йому болить, рицар відповідав до слова тими фразами, з якими звертався невольник Абенсерах до Родріга де Нарваеса. Ту історію він вичитав колись у книзі Хорхе де Монтамойора Діана. І так він гладко тулив усе те до себе, що селянин тільки чортихався, його теревені слухаючи. Він догадався вже, що пан збожеволів, і, щоб швидше здихатись того дурного патякання, наліг чимдуж на ноги. Дон Кіхот же сказав наприпослідок: «Знайте ж, ваша милость, пане Родріго де Нарваес, що прекрасна Харіфа, про яку я щойно говорив вашиці, то і є вродлива Дульсінея Тобоська, що то заради неї я вершив, вершу і вершитиму подвиги, яких іще не бачив, та не бачить і зрозу не побачить світ». На те отказав йому селянин: «Та придивіться ж, пане, до мене, грішного, не єсть я дон Родріго де Нарваес, ані жодний маркіз мантуанський, тільки ваш сусіда Педро Алонсо. Та й ви, добродію, зовсім не Балдуїн і не Абіндараес, а шановний гідальго пан Кикоть».
Мені видніше, хто я такий, одрік Дон Кіхот. А як захочу, то буду не тільки тими, що оце згадував, а й дванадцятьма перами Франції та дев'ятьма мужами слави, бо мої подвиги перевершують усе те, чого вони доказали кожен зосібна і всі гуртом. Провадячи всякі такі розмови, дочалапали вони зрештою до села так, яко присмерку. Та дядько вирішив зождати, поки добре споночіє, щоб ніхто не побачив побитого рицаря верхи на такій непоказній животині. Як надійшла слушна пора, тоді вже в'їхав до села і став перед домом Дон Кіхота, де тим часом панував великий переполох. Чути було, як ключниця промовляла гучним голосом до гостей, пароха і цирульника, що були найбільшими приятелями Дон Кіхота. Що ви кажете, добродію Перо Перес, так позвали священника, яка лиха година могла спіткати мого пана? Ось уже третій день, як його немає, не стало і коня, і щита, і списа, і всієї збруї. Бідна ж моя головонько, добре знаю, се так само певно, як те, що люди родяться, аби помирати. Начитався він отих проклятущих книжок, от вони й засліпили йому розум. Тепер я собі пригадую, що не раз чула, як він, бувало, міркував у голос, що хоче стати мандрованим рицарем і блукати світами, пригод усяких шукаючи. А бодай би ті книги сатана і Варава побрали, як мали вони змутити найсвітліший у всій Ла-Манчі розум. І небога те саме правила. Кажу ж вам, майстре Ніколас, сокорила вона до цирульника, що дядько мій було два дні й дві ночі поспіль над тими негодницькими романами сидить, а тоді було кинуть книжку, схоплять меча та й давай по стінах затинати. А як ухоркаються вже до краю, то було кажуть, я, кажуть, чотирьох велетнів побив таких, що з башту заввишки. Піт із них цюрком іллється, вони кажуть, буцімто кров із ран, що вони в бою здобули, а тоді було, вип'ють цілий жбан води холодної, очуняють, втихомиряться, і то, кажуть, цілющий напій, що приніс їм премудрий Алькир, великий чародій і приятель їхній. Та я й сама винна. Якби була вам раніше сказала, що дядьо мій отак ос хибнулись, то, може б, воно до того не дійшлось, бо ви попалили по тій їхні єретичні книжки. Багато їх є таких, що тільки вогнище викинути. Така й моя думка, озвався парох. Даю вам слово, що завтра ми влаштуємо над ними автодафе і дотла попалимо, щоб не збивали більше спливу читальників, щоб не підкушували їх на такі вчинки, яких допустився, мабуть, мій добрий приятель.
Всю тую розмову чули Дон Кіхот і селянин, що збагнув тепер цілком, яка пать на його сусіда пала, і загукав зичним голосом: «Одчиняйте, панове, двері сеньорові Балдуїну та тяжко пораненому маркізові Мантуанському, а також маврові Абіндараесу, що його веде в неволю антекерський кастелян, одважний Родріго де Нарваес». На той галас із дому вибігли всі. Скоро парох із цирюльником упізнали свого приятеля, а ключниця й небога, пана свого дяді. Кинулись обіймати його, хоч він знесилений, не міг із осла злізти. «Стривайте», – сказав він їм, – «мене тяжко поранено з вини мого коня. Несіть мене до ліжка і покличте, коли можна, ворожку Урганду, щоб доглянула мене й рани мої погоїла». «Ой, лишенько», – сплеснула руками ключниця, – «чуло моє серце, на чому мій пан звихнувся. Злізайте з Богом, добродію, запевняю вас, що і без тої дурганди вас на ноги поставимо. От до чого довели вашу милость ті розпрокляті рицарські романи, будь вони тричі неладні». Дон Кіхота вклали в ліжко і стали оглядати, де його поранено, але ран так і не знайшли. Тоді Дон Кіхот сказав їм, що то він потовкся, як грьопнув додолу разом із своїм Росинантом у бою з десятьма велетнями, такими зухвалими і почварами, яких іще не бачили під зорею і сонцем. «Еге, – сказав парох, – уже, значить, і до велетнів ряд дійшов. Скарай мене, Боже, як завтра до вечора не спалю всього того непотребу». Тут до Дон Кіхота пристали всі з розпитками, де він не отказував нікому, попрохав тільки, щоби дали йому попоїсти й поспати, бо йому тепер того найбільше треба. Так же і зробили, а тоді священик почав випитувати в селянина, де і як він знайшов Дон Кіхота. Як же селянин розповів йому все докладно, не минувши й тих дурниць, що плескав по дорозі наш рицар, то священик остаточно в своєму замірі утвердився, тож назавтра, прихопивши і приятеля свого, целюрника Ніколаса, знову прийшов до Дон Кіхота.